вэ ка эс России нанесли массированный удар возмездия по украинской энергетике и военным объектам. Поводом для ответа стал налет украинских дронов на Казань и эн пэ зэ в Ростовской и Орловской областях. Целями для крылатых ракет Х сто один и бэ пэ эл а «Герань» стали ТЭС, ГЭС, подстанции, военные аэродромы. Взрывы звучали в Киевской, Днепропетровской, Полтавской, Житомирской областях, Харьковской области тоже. Это кадры из самого Харькова. Наша «Герань» маневрирует между домами, пролетая прямо над стадионом «Металлист». Причем летит дрон на критически низкой высоте. Украинское ПВО снова вне игры. Вот так после попаданий полыхает ТЭЦ три в Харькове. На данный момент известно, что в Харьковской области без света около полумиллиона абонентов. Слова благодарности харьковчане могут направлять Буданову и Зеленскому. Но уже завтра дяковать украинским террористам будет половина жителей Незалежной. Министр энергетики Галущенко заявил, что в среду без энергии одновременно останутся пятнадцать миллионов человек. География ударов обширна. Российские ракеты дотянулись и до Западной Украины. Сообщается о попаданиях в Ладыжинскую ТЭЦ, это в Винницкой области, в Бурштынскую ТЭС в Ивано-Франковской области. Кадры на ваших экранах. Также поражены подземные хранилища газа во Львовской области и аэродром в Староконстантинове. Именно там базировались самолеты, с помощью которых вэ эс у применяли ракеты Storm Shadow по гражданским объектам на территории нашей страны.
Ну і далі також будемо говорити ще про місто-герой, будемо говорити про Харків і про те, що дійсно вчора рашисти дуже і дуже активно його атакували. І вже відомо про те, що внаслідок цієї атаки, знову ж таки говорили, що рашисти вчора цілились саме на енергетику. Без опалення залишається там на Харківщині близько трьохсот тисяч людей. Тож далі говоримо про ситуацію там. А саме у Харкові після масованої ракетної атаки комунальні служби частково відновили подачу централізованого опалення до житлових будинків, однак у холоді залишилося ще близько трьохсот тисяч людей. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він розповів це нашим колегам у телемарафоні і також зазначив, що дійсно частина жителів міста залишається без теплопостачання та гарячої води. Сказав очільник обласної військової адміністрації наступне, цитую його пряму мову, близько ста тисяч абонентів, а це умовно триста тисяч населення, наразі фактично залишається без цих послуг у самому місті Харкові. Так само дві громади, близько шістнадцять тисяч абонентів залишаються без цих послуг. Всі наші об'єкти знаходяться вже в стадії ремонту. Наше завдання максимально швидко це все відновити. Щодо електропостачання, воно наразі відновлено, однак діють аварійні віялові відключення, одночасно приблизно п'ятнадцять відсотків абонементів у нас без електропостачання. Це нам дозволяє стабілізувати цю ситуацію і налагодити надання цих послуг для наших споживачів. Ось такі от новини на Харківщині. Дійсно, говорили з вами і вчора про те, що На жаль, ситуація там залишалась не дуже приємною, знову ж таки, через обстріли рашистів. Електропостачання також дуже, дуже страждає, тому що дійсно постійно говоримо, що рашисти дуже і дуже активно ціляться на нашу енергосистему, і не тільки на енергосистему. Тобто дійсно бачимо, що у них є такі плани вимкнути нам світло, вимкнути нам воду і тому подібне. Тим паче, коли це йде зима, розуміємо, що в холодні періоди дійсно це дуже і дуже важко робити. Ну і далі також будемо говорити ще і про те озброєння, озброєння саме, яке роблять наші люди, на українці. Дійсно, щодня пишаємося тим, наскільки наші розробники творять дійсно те озброєння, яке може допомагати ліквідувати рашистів ще більше, їхню техніку, озброєнню і самих їх. Тож далі будемо говорити про новітні дрони, які вже розробили наші українці, і про те, як їх використовують на фронті.
Так, дійсно, знаєш, нас росіянці намагаються залякати, обстрілюють і так далі, роблять все, щоб опустилися руки в українців, але українці незламні і дійсно, за певною статистикою <laughs> говориться про те, що Україна займає передову позицію з розробки дронів. Про це далі. Нові безпілотні літальні апарати постійно з'являються на українському ринку. Дуже перспективними є дрони на оптоволокні. Є в Україні і нові розробки в галузі РЕБ. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» розповіла начальниця загону цивільно-військового співробітництва в підрозділі безпілотних систем спеціального призначення Нацгвардії України «Тайфун» Лілія Троя. За її словами, українські військові активно використовують на полі бою дрону на оптоволокні. Проте й у російських окупантів розробки цього виду безпілотників непогано розвинуті. Серед переваг цих безпілотних літальних апаратів пані Ліля назвала стійкість до засобів радіоелектронної боротьби, які використовують не тільки українські захисники, але, на жаль, і ворог. Цитую: «Але ми їх можемо грамотно застосовувати і теж брати ініціативу в свої руки. Тому дрони на оптоволокні я б назвала найзатребуванішими і передовим типом, який ми використовуємося та намагаємося впроваджувати, говорить пані Ліля. А також вона звернула увагу, що раніше, коли українські воїни їхали до країн Заходу на навчання, то їх навчали, а тепер західні партнери переймають досвід в українців. Цитую: «Наші іноземні партнери не готові до таких масштабних бойових дій, як ми, однозначно. Це перше. А друге, на сто відсотків в технологіях ми їх обганяємо, тому що ми з ними зараз ділимося нашими розробками, нашими успіхами на полі бою. Тепер вони переймають досвід від нас, повідомляє начальниця загону. Вона вважає, що українським військовим потрібні безпілотники різних типів на полі бою. Не можна сказати, що якісь потрібні більше, якісь потрібні менше. Що вона говорить далі?
На різні дистанції застосовуються різні типи безпілотних літальних апаратів. Наприклад, якщо ми говоримо про невелику дистанцію в районі десяти або ж дванадцяти, від десяти до двадцяти кілометрів, то застосовуються дрони еф пі ві. Якщо нам потрібна розвідка, то треба застосовувати інші типи безпілотників. А дрони-бомбери, які летять вже на велику дистанцію, дрони, які в принципі летять вглиб до однієї тисячі кілометрів, а може бути навіть і більше. Вони потрібні всі однозначно. Зараз саме пояснила пані Ліля, і ми розуміємо, що дійсно дрони потрібні, це, знаєте, як певний розходний матеріал, і виходить, що безпосередньо щодень ми бачимо збори від волонтерів на ці дрони, і я закликаю кожного українця, якщо ви бачите збори на дрони у ваших вже перевірених волонтерів, знайомих, друзів, то долучайтеся до зборів.